Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як почати користуватися Obsidian, популярною програмою для особистої бази знань. Вона потрібна всім, хто хоче зберігати ідеї, нотатки, робити конспекти, вести щоденники або організовувати робочі проекти в одному місці. А щоб почати, давайте створимо аккаунт, звісно, спочатку. Ось тут натискаєте «Створити», вводите ім'я, я якесь рандомне введу, потім свій імейл і, звісно, пароль. Давайте я створю ось так і собі створюєте аккаунт. Так, тепер давайте підемо і підтвердимо наш імейл, нашу адресу імейл. Ось у нас тут такий лист приходить, просто на цю лінку натискаєте і ваш аккаунт буде підтверджений. І давайте тепер залогінимося. Ось входимо, і у нас є вже наш аккаунт. І щоб почати працювати, друзі, просто вам треба скачати вашу програму на свій комп'ютер. Ось просто натискаєте «Завантажити для Windows» і завантажуєте, давайте встановимо. Так, є, скачали, і давайте встановимо. Встановили. Це дуже швидко, якщо бачите. Тут ви обираєте собі мову. Так, українська у нас є, прекрасно. А, так, і нажимаємо швидкий старт. І ось у нас тут такий інтерфейсик є. І щоб почати, що нам тут, що у нас тут є? Ось у нас є тут створити нову нотатку, також можете нову папку зробити, теку, як воно, як воно тут називає. Ось, наприклад, називає, нажимаєте, і ось це можна закрити. І, і наприклад, собі нотатки створюєте назву ось таку нотатки. І ось тут собі просто можете печатати. Наприклад, сьогодні треба купити хліб, <laughs> наприклад, чи щось таке. Ну, тобто, що хочете, те й пишете. Так, і що в нас тут ще є? Є у нас провідник файлів. Ось, якщо бачите, можете собі файли тут шукати. Є у нас граф. Це у нас, якщо бачите, ось такий у нас візуальний інтерфейс, де ви бачите ось усі свої нотатки, як вони друг один з іншим об'єднуються і так далі. Тобто це такий просто візуальний інтерфейс, щоб бачити, що у вас є, в принципі, у вашій базі знань. І також можете, як я вам сказав, ось тут створювати папки, перетягувати нотатки, як хочете, і робити структуру під проекти або теми. А також Obsidian підтримує будь-який стиль організації, календарний, математичний або повністю хаотичний з подальшим зв'язуванням нотаток. Також ось тут у нас є полотна, якщо бачите, також, також можна їх створювати, вставити шаблони, команди є, у нас можете печатати команди. Також у нас є плагіни, треба піти у наші налаштування. Ось є тут у нас вбудовані додатки, також можете їх вимкнути або вимкнути, тобто собі зробити для вас, як ви хочете, щоб ця програма у вас функціонувала.
І ось це, в принципі, так, як ви можете користуватися цією програмою. А якщо хочете відео про плагіни, шаблони або як побудувати власну систему управління, напишіть у коментарях. І не забуваємо про лайки і підписки. Побачимося дуже скоро.